Тамара ЛИСЕНКО "ЗАЄЦЬ ТА ЇЖАК". Віршований переспів української народної казки. Повчальну історію я розповім, як жив їжачок і що сталося з ним, та ще про вухатого зайця Хвалька, як вчення отримав він від їжака. Попід лісом простяглася нива. Там в кущах жила сім'я щаслива. Тато був їжак і мама їжачиха, і троє діточок. Сімейка дружна й тиха. От одного ранку пораненьку встав їжак і каже.
Дорогенька, поки приготуєш ти сніданок, вийду я подихати на ганок, а тоді по полю ще пройдуся, на буряк та моркву подивлюся. Може, вже пора її зривати та в глибокий погріб заховати.
Та й пішов. Йде, пісеньку мугиче, аж почув, що заєць його кличе. Той капусту вийшов оглядати, чи вже можна головки зрізати. Колись він був простим хорошим зайцем, аж доки не підріс та не зазнався. Перестав він друзів поважати, а менших себе й зовсім зневажати.
Гей, їжаче, ти все кривуляєш, бо кривенькі лапи собі маєш. Й дід, і батько мали криві лапи, й діти твої будуть криволапі.
Добрий день, сусіде, ти не смійся і на довгі ноги не надійся. Що ж ти весь мій рід так ображаєш? А що бігать я мастак, того й не знаєш. Ось між цих рядків як пожену, то тебе я, зайче, обжену.
Загорівся заєць.
Побіжимо!
А їжак говорить.
Підождімо, не поснідавши, пішов я рано з дому. Як поїм, прийду на ниву нам знайому.
Заєць каже.
Добре, іди їж, а тоді приходь на ниву чим скоріш. Я піду теж капустинку з'їм, бігти краще й буду я тоді.
Розійшлися кожен у свій бік. Заєць до капусти скік поскік, а їжак швиденько до дружини.
Ти допомогти мені повинна. Заяць мене дуже глузував. Я його змагатись визивав. Будемо навипередки бігти.
Та чи ж може їжачок зайця оббігти?
Я придумав, як зробити це. Ми ж з тобою не одне лице. Ось ходім зі мною у рядки, заховайся там у буряки. А як заєць прибіжить у той кінець, вийди і скажи: от молодець. Я вже тут давно, а де ще ти? Я стомився тебе тут чекати.
Добре, їжачку, зроблю я так. Так скажу, що ніби я їжак. Ми ж однаково колючі, я і ти. Важко їжачків розпізнавати.
Заховалась їжачиха в буряки, а їжак пішов до зайця напрямки.
Я готовий.
І я теж. Ну що, погнали?
Кожен в свою борозну одразу стали. Раз, два, три, побігли чим скоріш. Та їжак пробіг три кроки всього лиш. Пригнувся і швиденько заховався. Він бігти в борозні й не намірявся. І поки заєць в той кінець домчав, тут їжачиха вийшла, зустріча.
Я вже й тут. Ти забарився.
Заєць задихався.
Ти як тут опинився? Біжімо ще раз. Першим буду я.
Біжімо, там подивимось, візьме чия.
Біжить заєць, стриба, летить, а їжачок вже там стоїть.
Я вже й тут.
Не може того бути. Біжімо знов. Мене усі прозвали Довгоног. І нащо з їжаком погодився змагатись, та з мене увесь ліс буде тепер сміятись.
Стрілою заєць полетів в кінець рядка. Там їжак його вже чека.
Біжімо ще раз.
Навіть дух не перевів.
Я вже й тут.
Лунає з тих рядків. Довго заєць бігав, не йняв віри, доки зовсім не утратив сили.
Я вже й тут. А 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 я вже й тут.
Він так набігався, стомився, що там в рядках аж повалився. Тоді і їжачиха підійшла, води зухвалому зайчиську принесла.
Слабішого не треба ображати. Ми розумом себе зуміли відстояти.
Не слід з слабих сміятися нікому. І дружно їжаки пішли додому. Ця казочка ось тут скінчилась. Мені сказати залишилось, що наш народ прислів'я має. Мудрість силу перемагає. Візьми прислів'я це й запам'ятай. І силу розумом завжди перемагай. Цю казочку створить допомагали, героям голоси свої давали. Їжачкові дав Петро Лисенко, зайцю його внук Марк Овдієнко, а бабуся Овдієнко Таня їжачихою була між нами. Вся сім'я у них талановита, а за все буде Лариса бита. А ще поки нас ви не побили, на морозиво ми трохи заробили. Ну, хоч би підписка, вподобайка, кілька добрих слів у відгукайку. Дякуємо.